Осінь настала, радісна пора, любить осінь дітвора. По листочках в парку ми підем, гарний букетик з них ми зберем. Жовті, зелені, червоні, різнокольорові, килимок на землю стелять, різнокольоровий. Гарні листочки ми в парку знайдемо, один до одного їх підберемо. Різнокольорові листочки, ще й різної форми, зберемо собі, додому принесемо. А вдома гарно намалюємо і картини різні розфарбуємо. Сьогодні, малята, хочу я осінь малювати. Для того мені треба взяти фарби, я підготувала, підготувала пензлі, підготувала, малята, водичку, а ще я підготувала ось такі гарні листочки з дерев назбирала, трошки їх підсушила, поклала, щоб вони були м'ягенькі, рівненькі. І зараз будемо з вами малювати. Спочатку я візьму пензлик. Пензлик сьогодні я буду брати товстий, бо мені треба малювати велику, зафарбовувати, велику площину. Отож, візьму пензлика і привітаюся з ним. Скажу йому: добрий день, добрий день. Далі візьму водичку і ввімкну пензлик, мокну у водичку. Ось він заспівав гарно, подивився, привітався і в водиці намочився і заспівав. А тепер, малята, я буду набирати кінчиком пензлика фарбу. Фарбу синю наберу і по небу проведу. Ось яке в мене вийшло гарне небо. Дивіться, я його малюю зі сторони в сторону, так як хмарки ходять, бо на небі хмарки ходять зліва направо буду водити. Не зверху вниз, а зліва направо. І нерівномірно, бо в нас хмаринки можуть бути товстіші, синіші, голубіші, а можуть бути ледь-ледь голубенькі, майже білі. Отож я легенько набрала пензликом голубим. А тепер буду малювати землю. Земля у нас вся в листочках, тому малювати її буду коричневим, але також ніжно-ніжно-коричневим буду набирати і просто води багато беру. І дивіться, які кольори у мене виходять. Відтінки коричневого кольору вийшли в мене на листочку. Ось я вже намалювала, землю намалювала і небо намалювала, тому що у нас у повітрі, коли ми малюємо, ця робота буде називатися пейзаж, то в нас немає ніяких інакших, е, ніякого просвітку білого. А тепер я буду малювати ось такий листочок. Для того, щоб мені його намалювати, я візьму листочок, візьму фарбу, ось візьму оранжевої фарби наберу, тому що це дубовий листочок. Він впав з дуба, а я його підняла і собі принесла, щоб вам показати та ще й гарно намалювати. Ось я його весь замальовую ось так фарбою. Всюди-всюди фарбу накладаю, щоб листочок був усюди. Потім фарбу, як я це зробила, ось фарбу прозіклала, а тепер беру і листочок прикладу. Ось листочок я приклала, взяла собі губку, помічницю, і губкою ось так добре-добре його придавлю. Придавила, а тепер відніму. Подивіться, яке в мене дерево вийшло. Бачите, дубове дерево. А тепер ще візьму листочок. Ось у мене листочок з кленового дерева. Він у мене буде жовтенький. Тому візьму тепер пензлика, помила і листочок розфарбила. Швидко фарбу набираю. Ось жовтенька фарба в мене, подивіться, яка вона. Гляньте. Так, і покладу відбиток жовтого листочка. Ось кладу я тут відбиток, листочок приклала, потім губку взяла і отак ніжно-ніжно придавила. Сюди-сюди пофарбила, а тепер опа, піднімаю, і в мене знову вийшло дерево. Жовтеньке, бачите, як листочки мені допомагають? Можна його трішки тут підфарбувати, а можна й таким залишити. Знову буду прикладати листочок беру, це листочок від осини. Бачите, який він червоненький, тож і я таким намалюю червоним. Візьму червоний і буду наносити червону фарбу на листочок.
Намочу, щоб фарба засміялася, і на листочок нанесу. Всюди-всюди, всі края намалюю гарно я. Розмалюю. Ось так розмалювала і листочок прикладала. Знов приклала я листочок. Зараз подивимося, що в мене вийде. Раз, два, три. Ось яке дерево вийшло. Гарне дерево вийшло в мене, тож іще одну осинку покладу, щоб вони поряд були. Дві осини. І дерево ось прикладаю ще. Дивіться, приклала губкою, тому що краще так придавити. Ось воно, яке дерево вийшло в мене. Так, а тепер візьму маленький осиновий листочок. А ну зараз подивлюся, чи він у мене намалює, чи ні. Ось його я розфарбую і швиденько прикладу. Ось тут його прикладу. Так, губкою придавлю і піднімаю. Подивіться, який гарний листочок у мене вийшов. А тепер мені ще каштанового, ой, кленового дерева захотілося. Тож я намалюю ось так листочок, розфарбую кленовий листочок, гарненький, жовтенький, швиденько його розмалювала і тепер його приклала. Знову навіть один на другий, бо дерева в лісі, малята, один на другому стоять. Де не хватило фарби, я тут можу пензликом домалювати. Бачите, які дерева у мене сьогодні виходять? Так, яке б мені ще взяти? Ну, візьму іще дубовий листочок. Ось він такий кругленький, гарний, маленький, дубовий. Дуб іще може, малята, бути зеленим, тому що він стоїть міцний і чекає, поки всі дерева вже перефарбуються, а він стоїть і каже, в мене ще не всі листочки пожовтіли, я ще буду чекати. Ось я його гарно-гарно всі листочки замалюю, а потім прикладу і, лист, і губкою примокну. Ось так. Подивіться, от який у мене вийшов листочок. Подивіться, гарний який листочок вийшов у мене. Ось я його добре-добре розмалюю. Ось так, а потім швиденько прикладу. Ось гарно-гарно прикладу і губкою придавлю, отак ото примокую. Ось, ось листочок вийшов, бачите? І листочок, мов дубочок, став у лісі.
Ось такі листо дерева у мене сьогодні вийшли. Справжній ліс. Ще один листочок намалювала і буду швиденько його прикладати. Хай ростуть дерева, бо дерева, малята, нам кисень дають. Вони погане повітря забирають, а гарне нам залишають. Тож їх не треба ламати, треба дерева гарно усі оберігати. І коли ви бачите, що хтось бере гілку з дерев, треба йому сказати, що дерева нам потрібні. Ну, а тепер до моїх дерев я намалюю коричневим кольором легенькі ніжки, бо всі мої дерева стоять на ніжках, стовбурах. Ці ніжки на дереві називаються стовбури. Отож ми стовбури легесенько намалюємо кожному дереву, щоб воно росло і радувало всіх людей. Ось яка картина осіннього лісу у мене вийшла, або парку, можна сказати. Можна ще трошки листячка знизу намалювати, яке попадало. Ось уже отак ото візьму і просто попримокую пензликом. Всюди примокну, листя прилетіло, вітер прилетів і листячко зірвав. Ось яка гарна картина. Вам сподобалась? Мені дуже. А ви намалюйте свою, будь ласка. Чекаю ваші роботи.